Усім привіт! Знову поговоримо про каву, і сьогодні я розкажу вам, як максимально за недорого дуже круто бустанути той рівень смаку кави, що ви п'єте. Кавоманія, вона навіть інколи гірша за аудіофілію, тому що там свої заморочки, да, там спеціальний пристрій, щоб розрівнювати а, каву для еспресо за чотириста п'ятдесят доларів, там темпери по двісті, там триста доларів, вибивальні станції, ну тобто там а ці еспресо-машини, які там сягають декількох десятків тисяч доларів. Тобто аудіофіли ще інколи покурюють осторонь, да, там у нас є Sennheiser Orpheus за п'ятдесят тисяч, ну і там щось дороге від HiFiMan, але здебільшого <laughs> можна вкластися в усього там в якийсь десяток тисяч баксів і заспокоїтись. Звісно, я жартую. І я дуже радий, коли мені вдається знайти щось бюджетне, що дає дуже класний рівень насолоди, і ось про саме такий аналог для кави ми поговоримо. Тобто перший крок до крутої кави. Але насправді в багатьох людей він може бути і дійсно останнім, бо це endgame насправді. Тож, але ще є нульовий крок. Вам, якщо ви розумієте, що ви хочете спробувати щось новеньке, там, да, ви п'єте там якусь умовну лавацу або ще щось, як я там п'ятнадцять років свого життя робив після того, як в мене почалась вже печія від MacCoffee, який я дуже давно колись полюбляв. Я зрозумів, що треба переходити на щось більш адекватне і заварював в чашці там лавацу або ще щось багато-багато років. Потім мені пояснили, що це насправді не злочин проти кави, а такий спосіб заварювання. Але, звісно, хотілося б перейти на більш високий рівень, і перше, що вам потрібно, це, звісно, якесь зерно. Я не те, що піарю Радіокава, але я все беру в них. Ну, у нас насправді дуже багато крутих обсмажчиків, які роблять дійсно, викупають класні лоти, класно їх обсмажують, але Радіокава мені подобаються в них коробочки, бо у всіх інших зазвичай пакетики. Ну і в цілому вони просто обрав їх, тому що з них почалось моє знайомство. В них є дуже великий розбіг за ціною, десь зазвичай від двох, від двохсот гривень до там семи-восьми сотень за двісті п'ятдесят грамів зерна. Ну, це верхній ліміт, це коли там щось дійсно вже таке прям дуже світового рівню, топове. Але насправді класно, що в Україні ми маємо можливість таке спробувати. Тож, кава в зерні, якщо будете брати, вам, скоріш за все, потрібна обсмажка під фільтр, не під еспресо, тобто більш світла. І ще нульовий крок, вам потрібна кавомолка. Тобто Насправді можна обходитися чимось ще простішим, але ну, не раджу електричну кавомолку, ну ось цю звичайну з ножами, бо е, ця кавомолка з ножами, звичайно, побутова, вона меле все просто в пил. І єдине, на що вона більш-менш може згодитися, це на те, щоб молоти каву під джезву. Тому що там такий порох і потрібен. Якщо потужна кавомолка, вона це зробить. В усіх інших випадках вам насправді потрібен більш грубий помел, і ось, наприклад, за шістдесят приблизно доларів на AliExpress можна придбати Timemore сі три. Я робив про неї відео, в якому розповідав, що, звісно, команданти краще, але насправді як бюджетний крок це дуже гарний варіант. Тут можна виставити потрібний грубий помел. І якщо ви не збираєтесь робити еспресо, наприклад, там, де треба дрібно, але дуже рівномірно помолоти, то це дуже класний варіант, з яким насправді можна жити. У них там є трохи дорожча версія, в якої складна ручка. Я хотів насправді до цієї кавомолки придбати складну ручку, але вона коштує сорок доларів при ціні кавомолки в шістдесят-шістдесят п'ять. Ну, розумієте, така заборонна ціна. За сорок доларів є ручка для команданти, але команданти вона дорога і там все по-іншому. До речі, в мене є кілька апгрейдів для команданти. Якщо буде цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі і поговоримо про те, як можна в кавомолці за, там, скільки вона, двісті п'ятдесят приблизно євро зараз коштує, можна докрутити ще більш цікавого. Але навіть якщо ви не хочете, все рівно пишіть коментарі, ставте лайки, бо дуже хочеться, щоб цей канал зростав, щоб я мав можливість розповідати про щось офтопікове і робити це з якоюсь періодичністю. Тому будь-які ваші інтеракції з цим каналом дуже згодяться. І насправді можна молоти ось, е, там, я не знаю, десь я б ставив, е, я не пам'ятаю, п'ятнадцять-шістнадцять кліків, здається, для цієї кавомолки і заварювати в чашці або в френч-пресі. Хоча насправді для френч-преса можна грубіше, для чашки дрібніше, але, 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 що нам потрібно, якщо ви дійсно хочете ось, це зветься specialty кава, тобто це кава, в якої контролюється там, хто її виростив, якого це сорту, це ніколи не купажоване, це майже завжди арабіка, вона круто обсмажена, в неї є а, певні смакові дескриптори. Що в нас тут насправді? Е, тропічні фрукти, жасмін, чорний чай, бергамот. Тобто профіль смаку. Це гуджі гамбе, хамбела. І це такий дійсно просто от кава з максимальним фокусом на, саме на смаку кави. Це не означає, що ви тут відчуєте прям чай або там бергамот. Це просто такі відтінки з того смаку, який розкриється. І от якщо ви хочете дійсно розкривати ось ці складні дескриптори specialty кави, у нас там яка четверта, здається, зараз хвиля кави йде, чи вже п'ята, не знаю. Аналітики ще не зайшлися на цьому, то там треба все ж таки докласти трохи більш зусиль.
І на допомогу всьому світу прийшов Алан Адлер, чудовий американський винахідник. Він дійсно круто там займався всілякими човнами, вітрильниками. Він фанат цього, але він страждав від через те, що він не міг добитися гарної чашки кави ось там десь в морі або ще десь на ходу, і він винайшов AeroPress. І знаєте, це ось той випадок, коли просто, я не знаю, людині десь зверху приходить ідея, максимально от якась топова і неземна, де він просто от вивів, вивів все на неймовірний рівень. Тобто можна довго розхваляти, але AeroPress – це недорого, ну, він коштував там сорок-п'ятдесят доларів в Америці, в нас це виходить там десь, умовно, дві-три тисячі, чесно кажучи, не дивився на ціни. Він дійсно класно робить, він не складний у використанні, бо в нас там є воронка ві шістдесят, теж доволі недорогий варіант від Hario взяти її, готовий комплект, але там знадобиться вам спеціальний чайничок, треба ось цей розвивати скіл рівномірного поливання. А тут насправді можна варити своїм звичайним побутовим чайником, тому що тут не потрібні усі ці складні скіли. Вони максимально поклали тут в комплект все, що вам необхідно, щоб з цим працювати. І при тому тут вже теж є деякі варіанти апгрейду, які дозволяють вам зробити різні варіанти. Ну, вони тут пишуть, що кофе, еспресо або cold brew десь за хвилину, але ну, трохи вони, звісно, тут а, як, прикрасили всю ситуацію, бо насправді еспресо ви тут не отримаєте, є спеціальна насадка, яка робить щось на півдорозі до еспресо, але про неї поговоримо потім. А cold brew, звісно, буде займати не хвилину, а набагато довше, а от просто заварити собі якийсь от з цих specialty е, сортів кави і розкрити його ось ці смакові профілі ви зможете дуже легко. Ну і якщо ви цього хочете, то ось це варіант. І давайте я про нього розповім. Зараз подивимося, що в комплекті, як з ним, як ним користуватися і так далі. Що ми маємо в цій шестикутній коробочці? А маємо ми тут усе. Усе навіть більше, ніж можна подумати, тому що перші дві версії AeroPress, там була класична з прозорого пластику, але потім її замінили на ось цей сіренький пластик, і це вважається, верніше не вважається, це зветься AeroPress Classic. І ось до нього в комплекті ви отримаєте, тобто ось ці дві частини – це безпосередньо AeroPress, корпус його і, я не знаю, поршень, штовхач, планжер, як його ще назвати. Далі корзинка, куди ми кладемо фільтр, бачите, вона така із ситом, тобто ми, як взагалі це, це працює, беремо паперовий фільтр, Можна один, можна два, кому як подобається. Кладемо в цю корзинку, накручуємо її. Тут дуже просто, але дуже ефективно все це спрацьовує. Далі сюди засипаємо каву. Для цього в нас є мірна ложечка, насправді, тобто ось у нас це рекомендована доза кави від творців AeroPress. Для того, щоб спростити цей процес, вони додали ось таку вороночку, але насправді її мало хто використовує, тому що сучасні кавомолки, вони якраз десь сюди висипаються добре. Тобто беремо каву, висипаємо її, ну, зазвичай можна зважувати на вагах. Я думаю, що недорогі кухонні ваги тут будуть достатні. Можна зекономити і не купляти а, всі дорогі кавові ваги. Насправді AeroPress це можна зекономити на багато чому. Е, тож, далі в нас є ось така, ось такий інструмент для змішування. Потім в нас є в комплекті у класичного триста паперових фільтрів і ось такий органайзер для них. Ну і ще ось такий мішечок. Потім AeroPress розробили так званий AeroPress Go. Тобто такий самий стакан, то тільки менший, ось такий за висотою, з меншим поршнем, вони складаються один в одний, і до них там ще йде такий, такий чохольчик, в який все це вбирається, і той чохольчик ще як чашка працює, тобто дуже гарний варіант взяти його із собою. Потім а, компа- Алан продав свою компанію там якомусь інвестиційному фонду, і ті почали вже розвивати цю думку далі, і треба ж якось зробити, заробити більш грошей. А, вони зробили нову версію такого самого класичного AeroPress, але з модного зараз пластику Тритан чи Тріті, чи ні, не Тріті, ну щось таке з три зв'язано, з Тритану, здається. Прозорий на десять баксів дорожчий, без цієї вороночки і всього сто фільтрів в комплекті. Тобто вони трохи зрізали комплектацію, і зараз ще вони випустили AeroPress ікс ель. Це найбільша версія, в якій можна заварити там ще більше. Тому що десь тут в нас двісті мілілітрів приблизно вміщується води. І ось насправді цього AeroPress вам буде достатньо, ну і ще, звісно, кавомолочку якусь було б гарно. Але насправді можете купляти і помолотий коф, помолоту каву. Ну, скажімо, буде не так класно, але все рівно буде добре. Але все ж таки раджу кавомолку. Тож, що ми тут робимо? Да, беремо так, насипаємо каву, заливаємо водичкою, ну, інколи там кип'яток, але найчастіше це там десь дев'яносто два дев'яносто п'ять градусів приблизно. Я покажу потім, який потрібен помел і як все це виглядає. Ну, якщо у вас є чайник з регулюванням температури, це чудово, а якщо ні, ну да, закип'ятили звичайний і там почекали хвилини три, поки він Вистигне трохи і заливаємо. Потім встромляємо цей поршень сюди. І, звісно, тут створюється вакуум, і в нас фіксується це надійно. Потім тримаємо це якийсь час і витискаємо нашу каву. Також можливий інверсний метод, це коли ми розміщуємо одразу планжер, ставимо його ось, ось так догори дригом, і тут насипаємо каву, наливаємо кип'яточок, змішуємо. Тут е, я покажу потім, чому цей метод теж має право на існування, а потім вже ставимо, перевертаємо і витискаємо. Звісно, його можна використовувати <laughs> насправді і як пуровер, не зовсім ефективний, але в цілому робоча схема. Тобто в нас є фільтр, в нас є кава, і ми потрішечки сюди підливаємо. Це буде не так круто, як воронка, але все ж спрацюватиме. І також можна робити cold brew, налили кав-, насипали кави побільше, налили водички холодної, поставили його десь там. Можна і ось і перевернути ось так от, і тримати десь там в холодильнику, скільки потрібно для cold brew, потім перевернути і віджати. Тобто, як бачите, в цілому, не перестаю його хвалити, універсальний, багато всього гарного в комплекті і так далі. Тобто, цікавий пристрій для того, щоб розкривати максимум. Крок перший – це налити води в чайник. У мене тут, бачите, такий захламлений куточок з чайником. В мене є чайник з регулюванням температури і довгим носиком, але для AeroPress це зовсім не обов'язково. І ви спокійнісінько можете заварювати AeroPress зі звичайного чайника, бо це ще одна його перевага, він не вимагає якихось складних технік. І виставляємо дев'яносто два градуси. Але це залежить від того, яку каву ви використовуєте і що ви хочете отримати. Тобто тут є певна доля експерименту для того, щоб підібрати результат, який вас влаштовує. Наступний крок – це змолоти каву. Зазвичай для команданта рекомендовано від чотирнадцяти до двадцяти чотирьох кліків, я використовую вісімнадцять. Так, кавомолка готова, треба зважити зерно. Я використовую один до п'ятнадцяти, тобто на десь двісті двадцять міліграмів, мілілітрів в цьому випадку води я використовую п'ятнадцять грам зерна. Як бачите, запаси закінчуються, але сподіваюся, навіть трохи занадто розігнався.
Ще одна зернина. І тепер відставляємо зайве. Бачите, як незручно, коли в тебе немає такої крутої професійної студії на кухні, щоб ти міг там з топовим освітленням все це зробити. Тим часом чайник у нас гріється. І починаємо молоти. Це буде доволі швидко, багато часу не займе. Тепер нам треба підготувати AeroPress. Для цього нам знадобиться стандартна його корзинка, фільтр або ось такий металевий, багаторазовий. Це для тих, хто полюбляє більше <laughs> гущі, скажімо так, у чашці. Але якщо ви хочете більш, а, більш чистий результат, то беремо паперовий фільтр. Дехто використовує два. Також дехто змачує фільтр перед тим, як його використати. Але я дивився рецепти від е, Хофмана, він проводив там безліч експериментів, і це ні на що не впливало. І далі в нас є дві головні розбіжності. Це прямий метод заварювання, коли ми беремо і ставимо цю корзинку, потім насипаємо каву, доливаємо водичку і потім це закриваємо цим поршнем. Або дехто ще полюбляє так званий інверсний метод заварювання, тому що ось таким методом у нас трохи кави витікає на самому початку, допоки ми не ставимо, не поставимо цей поршень, ви зараз це побачите. Є також інверсний метод, тобто беремо, спочатку вставляємо поршень, перегортаємо ось все це догори дригом, далі насипаємо каву, заливаємо кип'яток, а вже потім накручуємо фільтр, чекаємо якийсь час, перегортаємо і відтискаємо. Але я віддаю перевагу звичайному прямому, тож беремо, чіпляємо цю корзинку, неймовірно легко ставиться ось так от. Далі нам потрібен якийсь гарний стакан, на якому ми будемо відтискати. Можна взяти сервер, звичайну чашку, багато варіантів є. Далі беремо нашу каву. вісімнадцять кліків дають нам ось такий помел. В цілому він трошки грубуватий, можна дрібніше, якщо ви хочете виварити більше смаку. <clears throat> І ось що чудово, баночка команданти дуже добре підходить до AeroPress. Все. Ставимо це нагору.
І чекаємо, доки закипить наш чайник. Точніше, не закипить, а досягне дев'яноста двох градусів. Наступний етап треба робити швидко. Ми беремо і наливаємо двісті п'ятдесят, ну, двісті двадцять десь мілілітрів води. Якщо у вас немає вагів, на самому AeroPress є відзначки. Там, от, бачите, один, два, три, чотири. Тож, приблизно двісті двадцять. Далі треба швиденько розмішати за допомогою лопатки, яка в нас є в комплекті. Тому що, як бачите, вже в нас почався процес заварювання. І далі швидесенько вставити ось цей наш планжер, і він триматиме усю цю штуку. Треба було запустити таймер одразу, як залили водички, ну будемо вважати, що докинути п'ятнадцять секунд. І десь одну хвилину ми чекаємо. Поки що треба зняти стакан з вагів, тому що притискати AeroPress на вагах – це така дуже собі хибна ідея. Є дуже багато варіантів, да, як ми можемо вплинути на наше виварювання. Ми можемо підняти температуру води, ми можемо її знизити. Як бачите, в цілому взагалі можна використовувати AeroPress як воронку, ну таку трохи не воронисту, але не ставити цей планжер і потихеньку заливати воду. Є прямий і інверсний метод, можна бавитися фільтрами, далі можна регулювати помел, тобто якщо ви будете брати його крупніше, то у вас буде менше ось цих, менше кислоти і е, такі більш гірчинки. Але якщо ви хочете більш насичений ось цей саме specialty варіант, то тоді навпаки мелити дрібніше. Тобто в нас пройшло трохи більше хвилини, трошечки ось так от можна його покрутити, щоб збовтати. Ну і, звісно, час заварювання. Багато хто рекомендує від двох хвилин. Я зазвичай роблю півтори хвилини заварювання і потім починаю його просто відтискати. Тихенько, повільно, так, щоб десь в тридцять секунд вкластися в відтискання. Звісно, це дуже відносний таймінг, але щось можна притримуватися. Є також в мене е- насадка для AeroPress з клапаном, яка дає щось таке на півдорозі до еспресо. Теж якось покажу, що з ним можна робити. І ось пішов ось, ось цей свист, дехто вважає, що тут треба закінчувати, я віддаю перевагу варіанту дотиснути все до кінця. Тобто ось ми все витисли, обережно, щоб не розчавити там стакан, чашку або куди ви давите. І потім робите так трошечки рух назад ось цим планжером, для того, щоб він перестав крапати. Все, ось у нас готовий заварений результат. Приємний насичений колір, запах стоїть просто на всю кухню. Дуже гарно розкриті ці specialty дескриптори, тому що ця ромова бочка – це дуже класна кава.
Поки що вона ще є в наявності. Якщо ви хочете витратити гроші на щось дійсно топове, то раджу її. Ну і в цілому, як бачите, все це займає там кілька хвилин, швидше навіть, ніж пуровер. Ще один приємний, як на мене, плюс використання AeroPress – це те, як легко його чистити. Ось ми його використали, далі знімаємо цей фільтр. І одним швидким рухом ми вибиваємо всю використану каву, і в нас виходить така шайбочка майже як в гарних еспресо-машинах. Але, звісно, я це роблю просто над мусорним ведром, і все, що мені залишається, це просто потім витягнути поршень з AeroPress і все це помити. Ну і ось так, як бачите, за допомогою невеликої кількості пластику різних форм, трохи гуми, паперу, ми отримуємо чудову каву. Якщо вам ця тема цікава, ставте лайки, пишіть коментарі, розшарюйте це відео. Мені ж є ще що розповісти про AeroPress, тому що є і металеві фільтри багаторазові, є ось така насадка з контролем тиску, яка дозволяє зробити більш цікавий варіант. Тож тема кави ще дуже багата і невичерпна. І, звісно, я ще планую відео про команданти і його апгрейди теж. Тому дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.